Ігорю, привіт. Першу частину будемо знімати.
Привіт.
Напевно, було б класно, щоб ми там йшли по садочку. Ну, я показав, що садочок є, але от у агрономів чудова, чудова нагода порадуватися, що пішов дощ. Я сьогодні розмовляв і вітав нашого мастака Рябошапка Петра Олексійовича, і він сказав, що випало ще 24 мм. Уявляєш собі?
Це супер просто.
Да. Хоча це він каже про Київ, а каже, в Вінниці майже зовсім не було. Ігорю, про що буде наш перший випуск? На що би ти хотів звернути увагу?
Я вважаю, що треба звернути увагу на невідкладені заходи, які треба здійснити найближчими 2 тижнями. Тому що зараз, ви бачите, погода, в принципі, була не холодна, тепла. Починає цвісти абрикос в багатьох регіонах, ну, під Києвом вже цвіте абрикос. Вже ось-ось набрякають бруньки на основній культурі, на яблуні. І зараз час поговорити про невідкладені заходи. У нас була тепла зима, і тепла зима завжди сприяє перезимівлі шкідників. Тому, хоча ми зазвичай починаємо з фунгіцидів, розмову, принаймні, весною, але зараз в наявності вже велика кількість шкідників. Ну, на такій культурі, як грушка, наприклад, уже активно літає медяниця. Повилазили довгоносики садові. Тому зараз,
Скажи, ти можеш прив'язати по регіонах? От, так от, в тебе ж є контакти з колегами в регіонах, от так, ну, швиденько пробігтися, які основні проблеми от з тією, що ти підняв?
ну, безумовно, Чернівці, Вінниця – це такі зони, особливо Чернівці. Я про Закарпаття навіть вже не кажу, там, де тепліше, ніж в Києві, там уже повним ходом іде цвітіння абрикоси, там повним ходом літає грушева і яблунева медяниця, а ну, особливо для груші це велика небезпека. На жаль, ці кліматичні умови такі теплі сприяють перезимівлі кров'яної попелиці не в прикореневій зоні, як завжди ми звикли, а лишаються колонії в кронах, на гілках. Ну, на шкелетних гілках, на молодих гілках це рідко трапляється, але на скелетних гілках
На логістику не витрачаються.
кров'яна попелиця є, так. Тобто, якщо ми звикли, що вона після цвітіння потроху мігрує знизу вгору в крону, у нас є час, то зараз в багатьох регіонах такого часу вже немає очікувати. Ну, її можна побачити, слава Богу, що кров'яна попелиця, ці нечисленні колонії, які перезимували, але вони є. І нам доводиться, як тільки з'являться у нас листочки, тобто зелена поверхня, за яку можна зачепитися препаратом, то треба працювати інсектицидами Бажано системної дії, і Байєр завжди пропонує проти кров'яної попелиці.
Ну, ми вже підійшли до інструментів, давай тоді про конкретні інструменти, ну, про шкодочинні об'єкти ми їх приблизно назвали, тепер як чим працюємо.
Так.
Ну і регламент, будь ласка.
Добре. Значить, якщо йдеться у нас про сисних шкідників, а це ми згадали кров'яну попелицю і ми згадали медяницю, то тут у нас є два варіанти, в принципі. Є препарат Sivanto Prime і є препарат Movento. І я б радив, якщо у вас дійсно є кров'яна попелиця, то використовувати Movento. Використовувати зараз не завтра, не післязавтра. Препарату потрібна листова поверхня, хоча б невеличка, щоб зачепитися за неї. Але якщо він за неї зачепиться, в умовах інтенсивного сокоруху цей препарат почне розповсюджуватися активно по дереву. Для його активації він не має контактної дії миттєвої, а він на це не розрахований, але йому треба там кілька днів для того, щоб перетворитися на саму діючу речовину, на спіротетрамат енол, яка вже є токсичною для комах, і зустріти вже комаху, яка починає живитися молодими гілочками, якщо препарат там уже буде, вже перетворений, готовий для роботи. Для кров'яної попелиці це, я вважаю, препаратом номер один. І розрахунок регламенту ми ведемо зазвичай, розраховуючи на висоту крони дерева, орієнтуємось на підщепу М9, найбільш поширену, і, в принципі, розвинене високе дерево, до 3 метрів заввишки воно зазвичай, крона 2,5 метри в такий випадок, тому що штамб займає там певну висоту. Значить, десь 2-2,25 літра на гектар. Це стосується у нас Мовенто.
А температурні, які у нас обмеження є з цим препаратом?
По чому?
Температурні обмеження.
Температурні обмеження. А якщо у нас температура 12+, значить у нас є активний сокорух в рослині. Якщо є активний сокорух, препарат буде працювати. А якщо у вас немає, вам пощастило, кров'яної попелиці нема, або взагалі нема, або ще немає її в кроні, а є у вас довгоносики, є у вас медяниця, це грушки стосуються в першу чергу, а такий препарат, як Sivanto Prime. Він за системністю акропетальною, тобто знизу вгору, не поступається Мовенто, але на відміну на Мовенто він не рухається вниз. Мовенто захищає суцільне дерево, куди б не попав продукт, навіть на молоді гілочки, але він здатен проникати і нижче. А Sivanto Prime, як більшість системних продуктів, працює тільки акропетально вгору. Але він має контактну дію певну і має певний нокдаун ефект. І Sivanto Prime він здатен проконтролювати і медяницю ранню, він проконтролює ранню попелицю, яка з'явиться у вас, щойно тільки-тільки розпакуються бруньки, і він проконтролює і садових довгоносиків. Норма витрати, якщо є довгоносик, це і медяниця, це 1 літр на гектар. Тут ми на висоту крони навіть не розраховуємо, просто 1 літр на гектар. Якщо у вас головний шкідник – це попелиця, з довгоносиками нема проблем, то ви можете використати Sivanto Prime у нормі 0,5. Це досвід наших польських колег. А вони активно препарат використовують, ну, він з'явився у них на пару років раніше, ніж в Україні, і вони це дослідили дуже ретельно. Якщо після цвітіння обробка по сисних комахах, то треба 1 літр, а до цвітіння по сисних, тобто попелиця, пів літра достатньо. Ну, ця фаза буде приблизно рожевий бутон, а може навіть трохи раніше. Відокремлення, розрихлення бутонів. Головне, щоб ви чітко знали, що у вас попелиця є. Це може бути яблунева подорожникова попелиця, це може бути зелена яблунева попелиця, а на кісточкових це може бути персикова попелиця. Ну, ціла низка видів.
Слухай, я отак звичайна людина, в мене кущ росте, і там він солодкий, і часто там попелиця, теж препарат буде працювати, да?
А яка культура?
Ну, я не знаю, просто красивий кущ зелений. От.
Дивіться, а для все, що я говорю про
Я розумію, що це не професійна розмова, але да.
промислові сади, все це стосується, в принципі, і приватних господарств. Ну, просто там можна, скажімо так, об'єкт один, так, більш ретельно можна дослідити, тому що у вас небагато дерев, да, скільки у вас там, ну, до десятка дерев може бути, може два десятка.
Об'єкт один? Да. Да.
Тобто у вас є можливість там рано чи ввечері вийти, подивитись, в якому стані, це невеликий квартал, ви чітко побачите, чи є у вас шкідник, чи ні. Якщо у вас просторова ізоляція <laughs> від садків інших промислових.
Головне, щоб всі це. Ми відхилилися від нашої теми, і я хотів би запитати тебе, зазвичай є помилки. Ти давно працюєш в цій сфері і знаєш препарати, і знаєш, які основні помилки у агрономів бувають при застосуванні інсектицидів. До речі, як вони працюють, ці препарати, які ти назвав, з іншими в бакових сумішах?
Дуже розповсюджене питання, чи можна мішати інсектициди з фунгіцидами і який є порядок змішування.
Ну, ми ж вже назвали от ці конкретні препарати, от по них.
Так, справа в тому, що в цей період іде обробка садів препаратом фунгіцидним алієт. Особливо це стосується груші, тому що алієт це дуже потужна Речовина проти бактеріального опіку, проти ервінії. Ервінія є і на яблуні теж. Ну і на груші це, мабуть, найрозповсюдженіша проблема. І препарат Альєт, він дає дуже кислий розчин. pH близько трійочки.
Ого.
Значить, на препарати, в принципі, впливає і дуже кислий, і лужний розчин. Тобто, якщо лужність не має перевищувати там 7,5, не більше. Якщо 8, то препарат там вже житиме там лічені хвилини, будь-які.
Звичайно.
Так, то якщо в бік кислоти ми дивимося, то 5,5, 5,8, 6 – це ідеальний розчин, а ось 3 – це вже закислий. І зазвичай альєт краще використовувати окремо, але коли вже немає можливості, або ви по прогнозу у вас дощик, ви не встигаєте, а вам треба працювати кількома продуктами, то треба дотримуватись певних правил. А якщо ми альєт відкладемо в бік і дивимось просто на правила змішування, то там все дуже просто. Першим додається в робочий розчин, на третину наповнюємо бак, додаємо спочатку порошок, потім гранули. Ну, не обов'язково, що у вас і порошок, і гранули є в даному випадку, але просто по порядку. Далі у нас ідуть концентрати суспензії, далі у нас ідуть водні розчини, концентрати емульсії останні. А потім вже йдуть мікродобрива, піногасники і така всі ті на додаток.
Ага.
Так, а у нас альєт – це препарат у вигляді порошка. Але якщо ви хочете все ж таки альєт робити в суміші, то вам не треба з нього починати. Хоча зазвичай ми робимо з порошка початок. Ні. Ми спочатку в робочий розчин додаємо будь-який концентрат суспензії, якщо він у вас передбачений.
Зверніть увагу, друзі, на те, що каже Ігор, тому що агрономи знають цю чергу, а тут от трошечки змінюється ситуація.
Так, особливо, якщо це польовики, вони звикли, там альєта у нас немає серед переліку на більшості культур, тому ситуація для них може бути незвичною. Значить, якщо у вас є альєт в суміші, ні в якому разі не додавати його першим, а додати спочатку концентрат суспензії. Чому саме? Ну, практично всі концентрати суспензії, вони мають певні ознаки буферності в розчині. Що таке буферний розчин, ми пам'ятаємо. Це коли у нас розчин, який ми намагаємося підкислити або підлужити, а він повертається, цей маятник повертається до тієї цифри, яка була спочатку. Тобто він опирається підкисленню або підлуженню.
І якщо ми додаємо концентрат суспензії, а потім оцей кислий альєт, то зазвичай, в більшості випадків, ну, принаймні, винятки нам невідомі, у нас розчин зберігає той самий pH, який ми зробили спочатку з концентратом суспензії. Тобто додаємо концентрат суспензії, потім додаємо альєт, а далі звичайним порядком. Знову йдуть порошки, потім концентрати, водний розчин, емульсії і таке інше.
Ну, це якщо ми робимо бакову суміш. Ага.
І дуже важливий момент, жодна компанія не гарантує успішної роботи продуктів, якщо в суміші у нас більше двох продуктів. Три – це вже є винятки, а три і більше трьох – це вже ризик. Завжди. Тобто ви спочатку дуже бажано зробити модельне змішування на великих кількостях, ретельно перемішати, почекати, подивитися, чи нема опаду, чи немає гливи, чи немає якихось ще явно відхилень від норми, да, що розчин зберігає якості, тоді ви можете бути впевнені.
Відхилить. Ага.
А все, що я розказав про альєт, воно стосується всіх препаратів, які містять фосфатил алюмінія. У нас є такий продукт під назвою Лунакер для садків. Він пізніше включається в систему обробки.
Ну, давай зараз <clears throat> про них не будемо казати.
Да. Зараз говоримо про це, і це дуже важливо саме для ервінії.
Скажи мені, будь ласка, до цих препаратів ще допоміжні якісь потрібні препарати?
А
Прилипачі, там ще щось.
зазвичай на яблуню ми для пом'якшення води, ну, зазвичай робиться ну, в тих регіонах, де лужна вода, вже агрономи знають, що розчин треба підкислити трошки.
Для пом'якшення води щось.
Тобто, якщо вода йде там 7,8, 8, то додають кислоту, різні кислоти, це може бути мурашина кислота, може бути лимонка, ну, будь-яка, в принципі, да.
А сам препарат, ти ж сказав, що він забере трошки, ні?
А ні, це не те. Він буферність триматиме, але спочатку, якщо ми додамо концентрацію суспензії навіть додамо у вісімку, то <laughs> не буде 8.
Ага. Ясно. Звичайно.
Препарат через кілька десятків хвилин просто, да, припинить існування.
Просто загине. Ага.
Да, ні, тобто спочатку треба, щоб водичка була у нас там близько 6, а далі вже да, ну, чуть-чуть підкислена.
Нейтрально. Ага.
Мінеральна теж можна, трошки підкислена, це дуже класно. А далі вже починаємо працювати з сумішшю.